Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі YowA. Мене звати Альона Щербань і я інструкторка з йоги. Перш ніж почати тренування, я би хотіла подякувати вам за фінансову підтримку мого каналу. Це дає змогу мені і надалі створювати якісний та цікавий контент для вас. Сьогодні буде незвичне тренування, тому що ми весь час присвятимо підготовці та відпрацюванню лише однієї асани. І ця асана називається бакасана. Це балансир. Ця асана досить цікава і не така складна, як здається, на перший погляд. Але для того, щоб її правильно робити, нам потрібно буде підготувати своє тіло. Тож давайте почнемо з підготовки, з невеличкого розігріву, і потім вже поступово перейдемо до відпрацювання самої бакасани. Для того, щоб у нас ця асана вийшла, нам потрібно підготувати наші кульшові суглоби, тому що саме мобільність кульшових суглобів нам дозволить якомога краще зробити цю асану. Також потрібно підготувати м'язи живота та наші зап'ястя, тому що ми будемо переносити вагу тіла на руки, і нам потрібно буде відчувати себе достатньо впевнено в цьому положенні і комфортно. І зараз я пропоную вам перейти до розігріву. Давайте починати. Сідаємо на пальці ніг, пальчики ніг підвертаємо під себе, затискаємо великі пальці в кулачки і робимо кругові рухи. Спочатку в одну сторону добре прокручуємо руки, і потім в іншу сторону. Добре. З цього положення ми розчепірили пальці рук і тягнемо пальці рук в підлогу. Потім збираємо пальчики рук докупи і тягнемо пальці рук на себе. Знову видих вниз, вдих на себе. Видих вниз, вдих на себе. Видих вниз, вдих на себе. І ще раз видих вниз і вдих на себе. Розвертаємо наші руки і тепер тягнемо пальці рук на себе. Вдих, видих, опускаємо пальчики рук. Знову вдих на себе, видих вниз, видих, вдих. І ще раз видих, І вдих. Ми знову затискаємо великі пальці в кулачки, знову робимо кругові рухи, неначе ми руки засунули в якусь таку в'язку рідину. І ми через силу, через напруження м'язів добре прокручуємо наші руки в одну сторону і потім в іншу. Добре. Тепер ми трохи розкриваємо пальці рук на себе і таке відчуття, неначе ми в руках тримаємо такі середнього розміру кульки. І ми ці кульки опускаємо вниз і піднімаємо вгору. Робимо це достатньо швидко. Вниз і на себе. Весь час слідкуємо, щоб у нас працювали м'язи передпліч. І опускаємо вгору і вниз. Можливо, ви вже стомилися, вам хочеться зупинитися, але ми продовжуємо робити, робимо ще так разів 10. Добре, молодці. Закінчили, трохи струсили руки, щоб у нас руки відпочили. Ставимо руки на підлогу і продовжуємо розігрів наших передпліч і зап'ясть. З цього положення ми пупок підтягуємо до хребта і починаємо пальцями рук відштовхуватися від підлоги. Зависаємо в повітрі і потім, амортизуючи пальчиками рук, ми приземляємося на підлогу. Знову відштовхуємось і приземлились. Вдих, видих. Вдих. Кожного разу працюємо пальцями рук, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І опустилися, видих. Добре. Сідаємо на п'ятки, штовхаємо лікті назад, вдих, розкриваємо грудний відділ. Видих. Піднімаємося, підкручуємо куприк, з'єднуємо лікті перед собою. Знову вдих, розкрились, плечі донизу. Видих, піднімаємося, підкручуємо куприк, з'єднуємо лікті. І ще раз вдих, розкриваємось. І видих, округлюємо спину, з'єднуємо лікті. Опускаємо руки перед собою, зробимо кілька кішечок. Руками тягнемо килимок на себе і лопатки штовхаємо в сторону тазу. Вдих. Видих, округлюємо спину, підтягуємо пупок до хребта. Знову вдих, прогин. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин. Видих. І останній раз вдих.
І видих. Добре, з цього положення перейдемо до розігріву наших кульшових суглобів. Ми будемо почергово піднімати праве ліве коліно в сторону. Підтягуємо пупок до хребта, піднімаємо праву ногу в сторону. Вдих. Опускаємо ногу, видих. Ліва вдих, видих. Права вдих, видих. Ліва вдих, видих. Права вдих, видих. І ліва вдих. І видих. Тепер працюємо тільки правою ногою. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Те ж саме на ліву ногу. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. З цього положення виходимо в собаку мордою вниз, трохи розвантажимо наші ноги. Почергово тягнемо в п'ятку одну в підлогу і потім іншу. Весь час плечі провертаємо назовні, лопатки тягнемо в сторону тазу і пупок підтягуємо до хребта. Добре, підходимо руками до ніг і виходимо в кагасану. Вибачте, не руками до ніг, а ногами до рук. Виходимо в кагасану, ноги ставимо на ширину тазу, присідаємо і руки складаємо на масте. В цьому положенні ми трохи завалюємося, повернусь до вас лицем. З цього положення ми завалюємося трохи на ліву ногу і правою рукою штовхаємо ногу від себе. Вдих, видих, підтягуємо ногу. Знову вдих від себе, видих. І ще раз вдих і видих. Змінюємо сторону, те ж саме на іншу. Штовхаємо рукою ногу вдих і повертаємося видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Добре, з цього положення ми будемо з вами пробувати переходити в саму бакасану. Ми розвертаємося вздовж килимка, якщо ви розвернулися разом зі мною. З цього положення ми руки ставимо трохи далі від себе, десь приблизно на ширину плечей. Дуже вузько руки не ставте, тому що вам потрібно, щоб у вас було стійке таке положення, щоб ви могли з впевненістю переносити вагу тіла на руки. Ставимо руки перед собою, припіднімаємося на пальці ніг і з'єднуємо стопи разом.
Зупинилися в цьому положенні. Трохи більше згинаємо руки в ліктях, і ми ліктями неначе піднирюємо під одну ногу і потім під іншу. І ви бачите, що у вас коліна майже сягають плечей. Починаємо стискати себе колінами. Зараз ми поки що в бакасану в саму не переходимо, поки що робимо такі підходи. Ми починаємо завалювати вагу тіла вперед на руки і пальцями ніг відштовхуватися від підлоги. І повертаємося в початкове положення. Знову завалюємося вперед на руки, відштовхуємося пальцями ніг і повертаємося вперед. Ще разочок пробуємо так кілька разів, щоб ви відчули, що вам не страшно переносити вагу тіла на руки. І весь час намагайтеся ліктями якомога далі просунутися під ноги. І весь час підбирайте більш стійке положення. Поставили сюди руки, спробували, ага, недостатньо. Поставте трохи ближче, нічого не буде страшного в цьому. Знову давайте пробувати, знову завалюємося вперед. І дивіться, можете відчути, що ви вже можете одну ногу трохи вище припідняти. І повернулись. Знову завалюємося вперед, пробуємо іншу ногу припідняти. І повернулись. А тепер давайте спробуємо обидві ноги припідняти вгору. Не поспішайте, не робіть це зі стрибком, щоб ви не завалилися лобом вперед. Руки поставили перед собою, ліктями піднирнули під одне коліно, під інше. І починаємо стискати себе колінами. Таке відчуття, неначе ви хочете коліна з'єднати перед собою. Тобто ви відчуваєте, як у вас працюють ось ці м'язи, привідні м'язи ніг. Так, давайте, продовжили. Відбудували положення тіла. Руки поставили таке в стійке положення перед собою, пальчики рук розчепірили. Завалюємося вперед, включаємо м'язи пресу, підтягуємо одну п'ятку до паху і починаємо підтягувати іншу п'ятку до паху. І повернулись. Якщо у вас не вийшло, нічого страшного, працюємо далі над цим. Для того, щоб вам було більш комфортніше, пробуйте руки згинати в 90 градусів в ліктях. І у вас тоді буде така це опора, на яку вам буде краще класти ноги. Тому що якщо будуть руки десь ось в такому напівзігнутому положенні, вам буде складніше, у вас коліна будуть з'їжджати вниз. Поки що ми з вами розбираємо такий більш легкий варіант, а далі ми вже розглянемо більш складний варіант на прямих руках або на майже прямих. Так, давайте ще раз відпрацьовуємо, руки ставимо десь на ширину плечей, можна трохи ширше. Згинаємо руки в ліктях під 90 градусів і починаємо стискати себе колінами.
Завалюємо вагу тіла вперед на руки, припіднімаємо одну ногу. Якщо відчуваєте, що тримаєте баланс, поступово припіднімаєте іншу ногу. І продовжуєте стискати себе колінами. Дивитеся перед собою і тримаємо вдих, видих. Якщо відчуваєте, що вам важко, повертаєтесь. Добре. Опускаємо коліна вниз, виштовхуємо таз перед собою. Для того, щоб розвантажити передню частину стегон, затискаємо великі пальці в кулачки і робимо кругові рухи в одну сторону і так само в іншу. Весь час виштовхуємо таз вперед. Добре. Сідаємо на п'ятки, руки заводимо назад за спину, центр долони разом і розкриваємо грудний відділ. Видих, округлюємо спину, розтягуємо область між лопаток. Знову давайте спробуємо. Пальчики ніг у нас разом, припіднімаємо коліна, коліна розводимо в сторони. Поки що зробимо з вами ще один раз більш легкий. Руки піднирюють під одну ногу, під іншу. І ми починаємо стискати себе колінами. Лікті дивляться назад. Сильно близько руки до себе не ставте, тому що це буде для вас важко, це не стійке положення. Ставимо там руки, де відчуваєте, що вам не страшно переносити вагу тіла. Починаємо стискати себе колінами, тиснемо колінами на плечі і припіднімаємо ноги над килимком. І тримаємо баланс. Не робіть різких рухів, все робіть плавно і за допомогою сили м'язів. Повільно опускаємося вниз, знову опускаємо коліна на підлогу, виштовхуємо таз вгору, затискаємо великі пальці в кулачки і прокручуємо руки в зап'ясті в одну сторону і так само в іншу. Добре. Знову виходимо в кагасану. Руки намасте перед собою, штовхаємо ліктями руки назад і витягуємося за маківкою вгору. Зараз ми з вами спробуємо більш складний варіант на прямих руках або на півпрямих руках. Для цього ми ставимо знову руки перед собою, з'єднуємо ноги. І тепер ми вже будемо колінами не опиратися на плечі, а ми будемо себе неначе обхватувати ногами. Таке відчуття, що ми будемо колінами, ногами і внутрішньою частиною стегон триматися за руки. Давайте спробуємо, що я маю на увазі.
Ставимо руки перед собою, обхватуємо себе ногами. Як бачите, я коліна не ставлю на плечі. Припіднімаємо одну ногу і, якщо виходить, припіднімаємо іншу ногу. При цьому ми руками себе відштовхуємо від підлоги. Підтягуємо м'язи пресу і повільно опускаємось. Опускаємо коліна на підлогу, виштовхуємо таз вперед, затискаємо великі пальці в кулачки і прокручуємо руки в зап'ясті. В іншу сторону так само. Добре. Опускаємося вниз. Давайте ще раз проговоримо, що ми тут відчули. Ми відчули, як у нас працюють кульшові суглоби. Ми відчули, як у нас працюють привідні м'язи наших ніг і працюють м'язи пресу. Для того, щоб ми могли себе згрупувати, чи є таке слово, я не знаю в українській мові, ми себе докупи збираємо за рахунок м'язів пресу. І це нам дозволяє виштовхнути наш таз вище. Давайте спробуємо ще разочок. Так, ставимо руки перед собою, пальчики ніг з'єднуємо разом, обіймаємо себе ногами максимально. Тут вже не пробуйте ноги підсунути під пахви. Нам тут буде складно ногами упиратися в руки, тому краще тримати себе ногами за руки. Обіймаємо себе ногами, стискаємо коліна, завалюємося вперед на руки без стрибка, без різких рухів. Підтягуємо одну ногу і підтягуємо іншу ногу руками, відштовхуючись від підлоги, тримаємо себе за рахунок пресу. Добре, повільно опускаємося, вирівнюємо ноги, виходимо в нахил. Шия вільна, лопатки тягнемо в сторону тазу. Добре, опускаємося вниз на ноги, сідаємо. Ну що ж, на цьому ми завершуємо. Я сподіваюся, вам хоч трохи стала більш зрозуміла техніка виконання бакасани. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи у когось вийшло зробити хоча б перший варіант більш легкий, або, можливо, у когось вийшло усі два варіанти. А також напишіть, будь ласка, що саме у вас не вийшло, або що саме ви не зрозуміли у моїх роз'ясненнях. Буду пробувати донести цю інформацію у наступних відео. Дякую вам велике за увагу. Ще раз дякую вам за ваші донати. Не забувайте підписуватися на мій канал та залишати вподобайки. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних тренуваннях.